Вітаю! Зараз завірусилися новини про те, що буде новий серіал про Гаррі Поттера зніматися. Там буде новий Северус Снейп. Якщо цікаво, заходьте там, подивіться новини. А я хочу сказати, що у нас є ціла серія сумочок та наплічників для дітей Lumos. Чим цікава серія подібних сумочок? Тим, що тут тканинка, на якій є перелік загону Дамблдора. Хто знає, хто такий Дамблдор? Гаррі Поттер, Рон Візлі, Луна Лавгуд, Герміона Грейнджер та інші друзі Гаррі Поттера, які воювали з Волдемортом. Можете всіх їх побачити на нашій тканинці. Це така тканинка світловідбиваюча, Lumos серія. Ручки тут також світловідбиваючі, Lumos Maxima сумка. Насправді вона сірого кольору, але коли ви кажете чарівне слово Lumos Maxima, як бачите, вона світиться. Серія Гаррі Поттер, Lumos. Заходьте на сайт svitashka крапка com крапка ua і шукайте в дитячому розділі всі наші сумочки. Якщо не знаходите таку, як ви хочете, тканинка ще є, відшиємо за вашими побажаннями. Носіть наші світловідбиваючі світашки та бережіть себе.